В Міноборони заявили, що скоро мобілізація буде без Т Ц К і без повісток. Новина чудова, але залишається питання, коли це буде? Коли це станеться? Нарешті запрацював рекрутинг, але це тільки початок. Тому поки на нас ще чекає ця дика мобілізація. Називаю її так, дика мобілізація. Але я дуже сподіваюся, що все зміниться. Хто не знає, з дванадцятого лютого Міноборони запустило рекрутинг у Львові, поки що у Львові. А скоро буде по всій Україні. Я сподіваюся, що дуже скоро буде по всій Україні. Дуже багато я на цьому наголошувала, що треба розвивати рекрутинг. А, має бути мотивація. Люди мають бути мотивовані. Це як мінімум мають бути мотивовані. Коли людина мотивована, вона зовсім по-іншому буде себе почувати на фронті. Вона буде знати, навіщо вона туди йде. А не так, що палками заганяють, а людина в шоці і, ну, точно вона там ніякої користі не принесе. А поки що, що ми маємо? Поки що ми маємо закон про мобілізацію, який дуже скоро приймуть. І ось нарешті президент, ну, хоч щось сказав про мобілізацію. Давайте послухаємо.
Закон, чи будуть внесені зміни у е, закон про, про, про мобілізацію, чи, власне, зміниться вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти, чи зробите ви це?
Питання комплексне, питання, е, питання справедливих мобілізацій. Там найголовніший момент – це питання ротації. Люди, які втомлені на фронті фізично, будь-яка людина, не українці, це не залежить від нації. Ти втомлений, ти повинен відновлюватись. Ти виходиш, відновлюєшся, а замість тебе хтось інший приходить. Професійна людина, яка пройшла відповідний термін тренування. І від цієї системи залежить і система мобілізації. Скільки людей у тебе на фронті, скільки є у тебе резервів, скільки резервів і для чого це потрібно. For defending operation, some number of brigades are for... They, they began to translate me. Yeah, it's difficult. So for, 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 for counteroffensive, you need another, another number of brigades.
Отже, у, для контрнаступу потрібні інші е, кількості бригад.
So the question of mobilization is, is complicated.
Тож питання мобілізації є складним.
Yes, and uh, I can't share with you the number of victims and casualties.
Я не можу з вами поділитися кількістю, наприклад, загиблих, жертв.
Yeah. For example, if you will, if when we speak that they have too much people, yeah, and but you, you have to know, for example, in Avdiivka, I just comparing the number one to seven.
Але, наприклад, коли ми говоримо, що забагато людей загинуло, треба знати, що, наприклад, у Авдіївці, просто порівнюючи кількість, співвідношення сил один до семи.
That I'm, but For one death of Ukrainians, seven deaths of Russia.
Шкода, але на одну смерть українця також було і сім смертей росіян.
One to seven. So I'm not comparing this war, and I don't want.
Співвідношення один до семи. Я не порівнюю кількість життів, трагедія втратити навіть одну людину, але не ми це почали.
And it's tragedy even to lose one person, but we didn't, we beginning. So, but you, you have to know, you have to understand what was going on in this small city.
І ви маєте знати, маєте розуміти те, що відбувалося.
Ну, що можна сказати? А, Зеленський каже, що питання мобілізації, воно дуже складне. Вибачте, а хто його зробив складним? Ну, от давайте розберемось. Хто його зробив складним? Давайте згадаємо на початку війни. Люди просто натовпами перли для того, щоб піти захищати свою країну. Просто натовпами перли. І мобілізації ніякої взагалі не потрібно було. Про мобілізацію взагалі ніхто і не згадував навіть. Люди просто йшли, йшли, кидали свої сім'ї, сім'ї, кидали свій бізнес, друзів, знайомих, домівки, все кидали і йшли воювати. Мобілізацію треба було проводити плавно, а не так, як, знаєте, не хотів ніхто приймати, в тому числі і президент, не хотів приймати ось ці непопулярні рішення мобілізаційні. А тут схопились, давайте нам півмільйона чоловіків на фронт. Ще Зеленський сказав, що справедливість мобілізації залежить від ротації. А, знаєте, я думаю, що справедливість мобілізації залежить від законності, це перше. І друге, від ось цього, як правильно сказати, нерозділення на клани. Якщо воювати, то воювати всім, а не, вибачте, тільки простим українцям. А то так виходить, що прості воюють, а можновладці собі нормально так сидять на своїх пригрітих місцях і вже починають розказувати нам про те, що нам треба робити. Ну, вони ж нас недоторкані, їм же ж все можна.
За Конституцією депутат Верховної Ради України має бронь, а всі інші не мають. Читайте Конституцію України.
Вибачте, але це несправедливо. Чому прості українці мають ховатись від Т Ц К, поки депутати приймають ідіотські закони? От скажіть, от напишіть зараз в коментарях, хтось пам'ятає хоч один нормальний закон? Ну, що хорошого прийняли за останній час? Чи взагалі що хорошого прийняли? Пишіть в коментарях, якщо згадаєте хоч один нормальний закон. Справедливість залежить від, а, від поваги, від поваги до людей. Зараз я поваги не бачу взагалі ніякої. Оце хапання на вулицях, а, оце таке хамське, знаєте, бидло таке, знаєте, бидло. Просто дивишся на Т Ц К, це просто бидло. От і все. Таке, знаєте, не, невиховане, яке навіть спілкуватися не може. Кого туди набирають в Т Ц К, я не знаю. Так, питання ротації – це надважливо. Але хлопці воюють за нову Україну. Бо немає сенсу воювати за стару Україну. Хлопці воюють за нову Україну, без корупції, без кумівства, без крадіїв. Щоб це була країна для людей, які за Україну. А якщо ми приймаємо закони, вибачте, неконституційні, то про яку нову країну може взагалі йти мова? Ще Зеленський сказав про те, що мають відпочити військові, а замість них прийде професійна людина. Але кого, ну от вибачте, але кого підготують за три місяці? Ось, наприклад, мій брат, він взагалі був два місяці на навчанні. От скажіть, багато чому його навчили? Ні. Його нічому не навчили. І відразу кинули на штурм. Як то кажуть, м'ясні штурми, так? Ось приблизно так і сталося. Ми коли з рідними проходили ось цей весь ланцюжок, так, от встановлювали події, як все там це відбувалося, чесно, аж коси дибом просто. То може краще взяти підготовлених правоохоронців, наприклад. Їх не треба вже вчити, вони, вони вміють принаймні тримати зброю в руках і знають, як себе поводити. Але ні, вони сказали, що їх мобілізувати це неконституційно. Але простих українців, я так розумію, можна. Все, що завгодно можна. На Конституцію всі забили в цьому плані. І треба мотивація. Треба дуже серйозна мотивація. Не палками Т Ц К відбивати цю мотивацію, а треба якось по-іншому. Я дуже сподіваюся на те, що рекрутинг буде розвиватися. І я дуже сподіваюся на те, що все буде зовсім по-іншому. Не так, не так, як ось зараз ми бачимо. Але поки все це запрацює, як я вже казала на початку випуску, буде ось ця, поки що буде ось ця дика мобілізація. Тому готуйтесь, готуйтесь, дорогі українці. Ще все попереду.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.